Була для всіх наших учасниць. Я думаю, вам, шановні гості, сподобалося? Подивіться ще раз на наших вродливих, гарних дівчаток. Дівчатка, вставайте, будь ласка. Вийдіть, будь ласка, до початку нашої сцени, щоб члени журі та також наші шановні гості могли оцінити ваші вишукані наряди. До того ж, любі друзі, хочу зауважити такий важливий момент. Сьогодні для участі у нашому конкурсі наші дівчата, вони все зробили самі. Тому вони не спеціально не наймали візажистів або перукарів. Це все їх власна робота. І я думаю, нашим членам журі, з якими ми дуже скоро познайомимося, це буде дуже цікаво. Дівчатка, поверніться, пожалуйста, по колу. Ось так. І зараз ми вас будемо проводжати, щоб дівчатка мали змогу підготуватися до нашого наступного творчого конкурсу. Давайте проводимо наших дівчаток бурхливими оплесками. Підтримуємо своїх.